Вітаю вас, малята, в журналі «Віконечко в природу». На минулому занятті ми пригадали свійських тварин та з'ясували, чому одних тварин називають дикими, а інших свійськими. А сьогодні ми поговоримо про свійських птахів. Чим вони відрізняються від диких?
Птахи – це тварини, тіло яких укрите пір'ям. Тому іноді птахів називають пернатими. Пір'я допомагає їм літати і надійно захищає від холоду. У природі птахів дуже багато. Одні літають скрізь, вони самі добувають собі їжу, самі облаштовують собі житло і піклуються про своє потомство. І таких птахів називають дикими. А яких же птахів називають свійськими? Свійських птахів люди розводять у домашньому господарстві, створюють їм житло, вигодовують та піклуються про їхнє потомство. Свійські птахи є у кожному дворі у селі. Хтось займається розведенням професійно, а для когось це просто частина домашнього господарства. Для зручності вирощування птахів і догляду за ними створюють окремі будиночки. Також птахів у великих кількостях розводять на пташиних фермах та у спеціальних господарствах. На пташиному дворі лиш вночі спокійно, вдень на втіху дітворі весело постійно. Кури, гуси, індики, качки й каченята. Різні тут живуть птахи, радісні пташата. Тут живе багато різних птахів. Їх потрібно постійно годувати, піклуватися про них. Свійські птахи не вміють літати, здобувати собі їжу. Вони не можуть жити без людини, без житла і піклування людей взимку. Вони б замерзли та не змогли б знайти собі їжу. Тому їх називають свійськими. Найгарніші з тих птахів – півень різнобарвний, хоч у півня дивний спів, голос дуже гарний. Прокидається щодня півень до світанку, наш будильник, кажу я, будить всіх щоранку.
Мама курка у садочку кличе донечок й синочків. Йдіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка крякає кря-кря. Я люблю водичку. Каченята молодці, всі хоробрі плавці. Індик пір'я розпушив і пихато булькотів. На пташиному дворі живуть веселі гуси. Гуси весело гелгочуть, може, їсти вони хочуть. А чим можна нагодувати свійських птахів? Що ж вони їдять? Давайте пограємо у гру «Хто що їсть?». Оберіть і назвіть, хто що полюбляє їсти. Трава, тортик, банан. Що вибере гуска? Вірно, траву. Просо, ковбаса, апельсин. Що вибере курка? Звичайно ж, просо. Капуста, пшениця, м'ясо. Чим любить поласувати себе індик? Пшеницею. Трава, цукерки, горох. Що подобається півнику? Півник із задоволенням поклює горох. Риба, тістечко чи ряска. Чим пригостити качку? Ну, звичайно, качка любить ряску. А зараз давайте пограємо та назвемо дитинчат птахів. Тато – півень, мама – курка, а маленькі – курчата. Тато – гусак, мама – гуска. А це хто? Це маленькі гусенята. Тато – індик, мама – індичка. А це маленькі індичата. Тато – качур, мама – качка. А це маленькі каченята.
Отже, люди розводять у господарстві багато різних птахів – курей, індиків, фазанів, голубів, качок. Іноді вирощують страусів. А також у квартирах ми можемо піклуватися про папугу.
Малята, відгадайте загадку. Ходить пташка по подвір'ю, грібінець, борідка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Здогадались, хто це? Так, це курка. Сьогодні я пропоную створити аплікацію «Курка з курчатами».
Для аплікації я приготувала круги та прямокутники білого та червоного кольору, чорний фломастер, клей, клейонку, серветку та ножиці. З паперу білого кольору вирізала два великих однакових круга. Складаю їх навпіл. Перший розрізаю зліва під нахилом, не до кінця, на тоненькі смужечки. Другий розрізаю на тоненькі смужечки з правої сторони. Це тулуб та крила. На голові малюю око. Так як у мене немає двохстороннього червоного паперу, маленький червоний прямокутник намазую клеєм та склеюю навпіл. З отриманого прямокутника вирізаю трикутник. Це дзьоб курки. Приклею його до голови. Більший червоний прямокутник також склеюю навпіл, вирізаю гребінець хвилястою лінією. Приклею його зверху на голову. З другої сторони голови приклеюю другий круг. Білий прямокутник розрізаю на тоненькі смужечки. Це хвіст. Приклею його до тулуба. Приклеюю голову, а потім склеюю дві частини тулуба. За допомогою олівця трішки розпушую пір'я крил та хвостика. Таким же ж способом зробила курчатко, тільки частини тіла вирізала меншого розміру. Ось така курка з курчатком у мене вийшла.
А хто це? Попищали, попищали, дружно просо поклювали, і до матері стрибочком жовті збіглися клубочки, заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати. Ці клубочки то курчата. Пропоную вам, малята, створити курку з маленькими курчатами або будь-яку іншу свійську пташку з дитинчатами. Чекатиму ваші світлини. До зустрічі, малята!